У нас буде огляд ось такого барбекю мангалу від компанії DaddySmoke. Називається мангал ТЕХАS. Я вже давно мріяв про такого роду мангал, щоб воно все виглядало цивілізовано, не так, ото, знаєте, як на кирпичинках жарить, а щоб був такий гарний мангал, щоб не соромно було, коли приїжджають або приходять друзі. Так що зараз ми розпакуємо і зберемо наше барбекю, і я так думаю, можливо, щось навіть і приготуємо в ньому. І так, друзі, зібрали ми наше барбекю. Дивіться, вигляд просто шикарний. До речі, хотілося б відмітити, що це український наш виробник. І так, розглянемо, що ж ми маємо. До речі, він не такий маленький, як здається на фотографії. Маємо два рівня поличок. Полички зроблені з нержавіючої сталі, із сіточки. Їх можна використовувати як для барбекю, так і для копчення. Взагалі, даною моделлю можна готувати м'ясо, овочі, все, що можна готувати на грилі, можна тут робити. Потім шашлик. Тут для шашлика зроблені спеціальні виступи. Можна сюди поставити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 шампурів сюди стає. Маємо два рівня поличок. Полички зроблені з нержавіючої сталі, із сіточки. Їх можна використовувати як для барбекю, так і для копчення. Зверніть увагу, я так розумію, це чисто для копчення використовується. Так як тут бачимо, зроблено як, щоб більш розосередити дим по всьому. Тут більші отвори на більшій дистанції від нашої топки, наприклад, тут менші. Дно має отвори. При готуванні, наприклад, на углях, я так розумію, подається сюди повітря за допомогою ось цього ось піддувала. Тут піддувало, воно використовується як для готування на казані. Тут для готування на казані розрахована ось такий ось топка. Також вона використовується для копчення, я так розумію. В общем, ручки такі добротні, зроблені на відстані, щоб вони не нагрівалися. І, я так розумію, із якогось матеріалу, який не сильно гріється. Хотілося б відмітити, що даний смокер виконаний із сталі товщиною в 4 мм, що продовжує срок його експлуатації. Абсолютно всі деталі, бачимо, товщина 4 мм. Обладнаний столиком з нержавіючої сталі. Для прочищення, наприклад, золи, щоб нашу золу забрати. Ось це знімне дно знімається, ми маємо змогу навіть просто підставити ось тут якусь посудину. Маємо ось такий ось лючок для чищення. Можемо підставити посудину і буквально прямо звідси вигребти золу і видалити її з коптільні, що дуже удобно. Ну, при копченні ми, я так розумію, ось це перфороване дно замінюємо ось цим дном і можемо спокійно. При копченні те дно ми замінюємо ось цим дном і можемо спокійно проводити копчення. До речі, також важливо відмітити, із середини виробник його не фарбує, тобто він іде не крашений. Це дуже добре, тому що якщо йде крашений зсередини, понятне діло, потрібно краску випалювати, лишні виділення і так далі. Тут це все діло продумано. Ну, продумано наскільки просто, що просто воно зсередини не краситься. З зовнішньої сторони девайс покрашений, я так розумію, матовою якоюсь термостійкою краскою, доволі непогано. Тут встановлений термометр для контролювання температури. В даному апараті можна проводити навіть користуватися ним як пічкою, що я от сьогодні плануємо, попросив Людмилу, щоб приготувала піцу, і хочу спробувати запекти в ньому піцу. Регулювання температури у смокері здійснюється за допомогою ось такого ось шибера, ну, температури і тяги. Для регулювання температури передбачена ось така ось заслоночка, що збільшує подачу повітря і збільшується в нас горіння. Потім піднімається температура. За допомогою даних отворів або піддувала, так сказати, можна регулювати температуру у нашій камері. Так, ну і давайте розглянемо нашу топку. Топка у нас дверцята, також із металу четвірка. Топка також виконана із сталі 4 мм. Тут передбачена величенька доволі дверця, через яку ми можемо подавати сюди як дрова, так і вуголь. Зроблені ось такі ось колосники, і знизу маємо зольник. Щоб видалити золу, достатньо витягти нашу шухляду, висипали золу і легенько встановили його назад. Якщо, наприклад, нам не вистачає тяги із нашого піддувала, в общем, треба додати, так сказати, чаду, ми можемо цим самим зольником збільшити тягу, привідкрити його, і тяга буде більша. Горіння, я так розумію, тут буде конкретне. При При тому, що в нас височенький димар доволі. Під час готування, наприклад, у казані, ми можемо заразом готувати, наприклад, овочі гриль або м'ясо гриль. Доволі непогано продумана конструкція і присутність колес. Тобто з легкістю ми можемо дане барбекю переміщати, куди нам потрібно. Ну, воно доволі важкеньке, щоб ви розуміли, я не знаю, кілограмів більше 100, мабуть, але ми можемо легенько підняти однією рукою і покотити будь-куди, куди нам потрібно. Це здійснено завдяки правильному розташуванню наших пересувних колес. І тому ми маємо змогу будь-коли, коли нам потрібно, викотили, там, де нам потрібно, здійснили готування і закотили на місце. Компанія, яка виготовляє дані смокери, вона не тільки смокери виготовляє, вона виготовляє дуже широкий асортимент у них різних мангалів, барбекю, похідних, стаціонарних і так далі. Так що, кого цікавить, можете зайти, поцікавитися на сайті.